Спортивний одяг сорту Крем 10 кг. Ціна акційна, ціна 5000 гривень за 10 кг. Ось така класна кофточка. Олімпійка на замочку. Розмір тут на ріст 160. Ось така, ну, думаю, буде М. Наступний у нас тут три пари шикарних просто лосін. Тут розміру я не бачу. Тут іде розмір М. Вони йдуть такі чорні. Спортивні штани, розмір S. Далі йде ось такий спортивну кофту можна підібрати до штанів. Розмір М. Далі йде така курточка легесенька, типу вітровки. Розмір тут не бачу я. Далі йде такий класний світшотик, різнокольоровий. А розмір 42-44. Дуже гарний. Наступні йдуть штани спортивні. Ось так, вони йдуть абсолютно новесенькі. Розмір 40. Далі йде курточка. Така легенька XL. Наступний йде такий світшотик, розміру тут не бачу. Він іде брендовий, Нью-Йорк. Це йдуть такі легесенькі штани розміром S. Це йдуть чоловічі штани, розмір М. В сірому кольорі, знизу йде резинка. Далі йде ось такий світшотик XL. Наступні йдуть такі класні штани спортивні, вони йдуть на флісі. Ось такі теплезні. Далі йде ось таке плаття. Спортивна така туніка розміром М. З рукавом, теплезне дуже. Далі йде штани <clears throat> шкіряні, вони йдуть на флісі, розмір L. Далі йде розмір 44-46, така класна білесенька кофта. Знизу є, тут собі можна регулювати, зав'язувати.
Далі йдуть штани Еска. Нагадую, що це йде 10 кг одягу сорту крем. Ціна 5000 гривень за 10 кілограмчиків. Вау, дивіться, у нас тут попався цілий новесенький спортивний костюм. Шикарний просто. Він да, прямі штани по довжині. І така кофточка. Розміру я не бачу, тут не вказано. Ну, я думаю, це може бути Елька. Ну, штани, кофта просто шикарна. Далі йде знову таке ж платтячко. Наступна йде кофточка з рукавом, розмір М. Далі йдуть такі гарні штани. Розмір 40-42. Вони йдуть типу такі, як класичні. Далі ой, йдуть такі штани. Розмір тут S. Наступні йдуть ще є такі штани. Одні дуже гарні штани, сіренькі. <clears throat> Розмір 36-38. Далі йдуть такі. Це йде S. І остання моделька йде ось таких чоловічих штанів. Вони йдуть на манжеті. Розмір емочка.